В ефірі випуск новин на ДніпроTV. Я Анастасія Васько. Вітаю. Цей тиждень позначився подіями, які можуть визначити подальший хід війни не лише на полі бою, а й на міжнародній арені. Окупанти продовжують тиснути, точаться важкі бої поблизу кордонів Дніпропетровщини. Деякі населені пункти вже під контролем ворога, який штурмами та постійними обстрілами намагається просунутись глибше в область та готує нові плацдарми, намагаючись прорвати нашу оборону. Водночас посилюється тиск на агресора і від міжнародних партнерів. Наслідки від санкцій вже починають завдавати економічного впливу на Росію. Тож у цьому випуску розповімо про ті події, які можуть змінити геополітичну картину. Станом на 10 листопада ворог не знижує активності на фронті. Армія РФ просунулась на адмінмежі Дніпропетровщини і Запоріжжя. Йдеться про район населеного пункту Першотравневе, повідомляє ресурс Deep State. Тим часом естонська компанія представила малогабаритну перехоплювальну ракету «Марк-1» довжиною близько 65 сантиметрів для ураження російських безпілотників. Її дальність до 2 кілометрів. Наведення здійснює система на базі штучного інтелекту. Компанія планує масштабне серійне виробництво в країнах НАТО і позиціонує «Марк-1» як більш дешеву альтернативу традиційним системам. У понеділок також з'явилися новини щодо захисту неба над Україною. Президент Володимир Зеленський планує закупити 27 систем ППО «Петріот» у США. Але поки вони виготовляються, Україна розглядає варіант позичити аналогічні системи у європейських держав. Також президент повідомив, що тісно співпрацює з міжнародними партнерами для посилення захисту від російських дронів. Водночас Велика Британія та інші союзники, за його словами, досі відмовляються надсилати винищувачі для патрулювання неба над центром і заходом України.
Ми побудували ППО, яку змогли, і ми її продовжуємо будувати, тому що це сучасна війна проти сучасних ракет. На сьогодні хочемо замовити 25 систем «Петріот» у США. Тут нам можуть допомогти європейські колеги, які зараз можуть дати нам свої системи, а потім забрати наші, які будуть приходити від виробників. Ці системи виробляються впродовж кількох років, і ми не хотіли б чекати.
У разі захоплення Покровсько-Мирноградської агломерації ворог отримає радіогоризонти і зможе збільшити радіус дії своїх дронів. Відтак тримати зблизька підступи до цих міст Сили оборони України не зможуть. А у ворога вивільниться чимало живої сили. Куди її перекине, на яке місто націлена РФ у подальшому і чи може повернути контроль над Покровськом Україна? У вівторок, 11 листопада, аналізували мої колеги.
На мотоциклах, легковиках, пішки окупанти, користуючись щільним туманом, заходять з південних околиць Покровська в місто. Головком Сирський повідомив, що РФ перекинула 150 тисяч військових та планує оточити Покровськ і сусідні міста.
На вигляд просто монголо-татарська орда або табір циган. Не знаю, як ще можна назвати такий бойовий порядок і сам маневр. Проте хорошого мало, якщо такий табун має можливість проводити хоча б якісь тактичні дії. Туман їх також сильно виручив.
За даними візуального спостереження, ті самі мотобайкери, що на відео здавалися зухвалими, зараз лежать серед металобрухту своїх же байків. Коротка вистава під туманом для них закінчилася, як і для багатьох, хто спробував під'їхати надто близько. Бої за місто ще тривають. Не буду когось дискредитувати або звинувачувати, бо все це марно, але місту залишилося мало часу.
Зараз питання не стоїть, чи зможемо ми втримати Покровськ чи ні. На жаль, звичайно, ні.
90% Покровська або контролюється ворогом, або у сірій зоні. Щоб Україні повернути контроль над містом, потрібно бити з Удачного у бік Шевченко. Та на це потрібні колосальні сили, замало навіть кількох бригад, каже воєнкор Богдан Пападін. Нині головне завдання сил оборони, на його думку, зберегти особовий склад гарнізону, що залишається в Мирнограді. Скільки триматиметься оборона, залежить від логістики, морального і фізичного стану бійців, додає воєнкор.
Чим швидше вище військово-політичне командування прийме болючий, дійсно болючий крок на вихід з Мирнограду, тим більше, звичайно, українських воїнів збережуть життя.
Із захопленням Покровська Мирнограда найцінніше, що отримає ворог – радіогоризонти. Встановить антени на багатоповерхівки і збільшить радіус дії своїх дронів до 40 кілометрів. Відтак українським силам оборони доведеться відходити далі. Агломерацію окупанти перетворять на логістичний пункт, де накопичуватимуть сили і засоби для подальшого руху. А ще в них вивільниться чимало живої сили. Куди перекинуть солдатів далі, Пападін припускає, для просування у глиб Дніпропетровщини.
Противнику буде набагато простіше наступати вздовж траси і вздовж залізної колії, яка йде в бік Дніпропетровської області. Це, по-перше, гарний орієнтир для штурмових груп, які будуть достатньо гарно орієнтуватися в напрямку, куди їм потрібно просуватись. Ну і, звичайно, що Таким чином противник також буде намагатись досягти ось свого плану там окупації Донеччини остаточно.
Аналітики DeepState тим часом зазначають, спрогнозувати, що робитиме ворог в разі, якщо йому вдасться окупувати Покровсько-Мирноградську агломерацію, важко. Все залежатиме від наявного в нього ресурсу, від дій Сил оборони України та загальної динаміки фронту.
В залежності від просування в напрямку Павлограда, в напрямку Дніпропетровської області в цій ділянці, залежить від того, якщо ми зможемо і дамо цю можливість ворогу, не будемо там чинити ніякого опору, що абсолютно нереально, тому що сили оборони будуть тримати свої рубежі і давати відсіч ворогу до останнього. Відповідно, зараз важливо врахувати, що ворог на цій ділянці в першу чергу буде зосереджений на нашій логістиці, на адмінмежі Дніпропетровської і Донецької області.
Для того, аби зламати логістику, росіянам не обов'язково фізично захоплювати певний населений пункт. Для контролю в них є дрони, каби та інші засоби вогневого ураження. Шляхи постачання, додають у DeepState, ключовий фактор в утриманні силами оборони України ще двох великих міст Донбасу – Слов'янська і Краматорська, на які теж націлений ворог. Ірина Носачова, Дмитро Логвиненко, ДніпроTV.
Тим часом на Росії сили української оборони уразили НПЗ у Саратовській області. Підприємство випускає понад 20 видів нафтопродуктів, які забезпечують потреби окупаційної армії. Також оборонці влучили в резервуари на території акціонерного товариства «Морський нефтяной термінал» у тимчасово окупованому Криму, що є ключовим вузлом постачання сировини. І Росія загрожує Європі новою війною, заявив Володимир Зеленський. За словами президента України, Путін збільшив кількість ударів, оскільки немає значних успіхів на лінії фронту. Тому РФ посилює обстріли української інфраструктури та вдається до гібридних атак проти Європи. Також президент не виключає, що через патову для кремлівського диктатора ситуацію Росія може відкрити другий фронт проти іншої європейської держави ще до закінчення війни в Україні. Один із найбільших нафтопереробних заводів Китаю відмовився від закупівель російської нафти у новому тендері на постачання з грудня до середини лютого. Підприємство щороку може імпортувати близько 3,6 мільйона тонн сирої нафти, але цього разу вирішило не брати участь у російських поставках через ризики вторинних санкцій. 11 листопада Україна відзначала третю річницю звільнення Херсону від російської окупації. Цей день 2022 року став історичною датою для нашої країни. Над містом, що понад 8 місяців жило під терором загарбників, знову замайорів український прапор. Це була не лише військова перемога, а й символ незламності та віри в свободу, яку українці виборюють кожен день.
Херсон – це Україна. Пам'ятаємо всіх, хто віддав життя за свободу міста. Це назавжди. І так само, як ми не забули про Херсон. Ми пам'ятаємо про всі наші міста і села, зайняті ворогом. Зробимо все, щоб повернути їх додому.
12 листопада стало відомо, що окупанти закріпились у південно-західній частині Орестополя на Дніпропетровщині, пише військовий із позивним «Мучной». Воїн додав, ворог почав тиснути по сусідніх вулицях і поступово перекривати шляхи відходу, розширювати сіру зону і штовхати лінію вперед так, щоб згодом видавити сили оборони України із ключових позицій.
Штурмові дії дають значне виснаження. Зараз фронт тисне на межі можливостей. Позиції втрачають оперативну гнучкість, підрозділи витискають із вузьких секторів. Тому логічно переглянути конфігурацію оборони. Залишатися в тих же траншеях, поки ворог підтискає, означає втратити шанс перескочити на вигідні висоти і перегрупувати сили.
Тим часом на Росії заявили про створення власних військ безпілотних систем. За словами заступника очільника нового роду військ полковника Сергія Іштуганова, вже призначили начальника, сформували штатні полки та інші підрозділи. Нині нарощують бойовий склад з існуючих частин та працюють над підготовкою фахівців і створенням вищого військового навчального закладу для цих військ. І Бразилія заявила, що зменшує залежність від російського дизеля. Якщо на початку року частка РФ у постачанні становила 60%, то в жовтні лише 17%. Причини – санкції, подорожчання тіньового флоту та дефіцит палива в самій Росії. Через це знижується і російський експорт нафти, що може вдарити по військовому бюджету країни. Через Дніпропетровщину армія РФ обходить всю лінію оборони на півдні. У матеріалі нашої редакції від 13 листопада розповідаємо про Олександрівський і Гуляйпільський напрямки, одні з найважчих на фронті. Першим ворог суне в бік Покровського, що на Дніпропетровщині. І в разі захоплення населеного пункту окупантам відкриється два шляхи. Один вглиб нашої області в напрямку Васильківки і Синельникового, інший же на Запоріжжя.
Олександрівський напрямок – це південний схід Дніпропетровщини. Ворог тут намагається йти в бік Покровського, підбирається з боку Орестополя. За словами військового із позивним «Мучной», північно-західна частина цього села вже під контролем противника. І є реальна загроза, що населений пункт може відколотися.
Обстановка на Дніпропетровщині доволі складна і напружена. Противник має успіхи та просування в напрямку Покровського. Ситуація заслуговує уваги на рівні з Покровськом та Мирноградом.
Поки наша увага на Покровську, це Донецька область. Ворог стрімко рухається по правому флангу в напрямку Запоріжжя, обходячи через Дніпропетровську область усю лінію оборони на півдні.
Те, що ворог ітиме в напрямку Запоріжжя манівцями через територію Дніпропетровщини, зокрема Покровська, ще торік припускав воєнкор Богдан Папазін.
Тут противник намагається ще більше охоплення зробити цієї зони. Тобто у випадку захоплення Покровського противника відкриваються дві дороги. Перша, яка йде вглиб Дніпропетровщини, в бік Васильківки, далі Синельникова. І наступна – це на Новомиколаївку, це також Запорізька область, це також важливий логістичний пункт, і який знаходиться в тилу населеному пункту Оріхове.
Тим часом південніше на сході Запоріжжя після втрати Успенівки лінія оборони ЗСУ обвалилась, заявив військовий оглядач німецької газети «Більд» Юліан Рьопке. Війська РФ за 2 дні подолали 8 кілометрів і не збираються зупинятися.
Після падіння Успенівки, схоже, більше не залишилося ні оборонних позицій, ні українських військ, які б могли уповільнити просування російських військ.
11 листопада українські війська відійшли від Рівнопілля з метою збереження життів особового складу. Раніше аналітики Діпстейт писали, якщо ворог закріпиться в населеному пункті, то отримає оперативний простір і Гуляйполе, яке тривалий час було неприступним для окупантів, опиниться під загрозою.
Фактично оборона Запорізької області, вона тримається на ключових містах. Це Гуляйполе, це Оріхове і це Степногірськ. Це важливі, ну і ще там Мала Токмачка є, але противник частково туди намагається заскочити. Це важливі чотири ось населені пункти, які створюють рубіж оборони. Ну, таким чином, звичайно, противник намагається уйти ось цей рубіж. Біля Гуляйполя йому майже це вже вдалося.
И дальше уже работать над отсечением, то есть
І далі працюватимуть над відтинанням і оточенням Гуляйпільського гарнізона широкою дугою з відрізанням дальніми засобами ураження логістичних ланцюгів, які живлять цей гарнізон.
окружением Гуляйпольского гарнизона широкой дуге с отсечением дальними средствами поражения логистических цепочек, которые запитывают этот гарнизон.
Тому проблеми попереду в нас можуть бути великі, якщо дамо їм можливість підійти до Покровського.
Потому проблемы у нас впереди могут быть большие, если допустим россиян на сторону Покровского к
Після Гуляйполя буде Оріхів, а далі, окрім Комишувахи та Степногірська, вже особливо ніщо не буде стримувати ворога від того, щоб підібратися до південних околиць Запоріжжя. Також це вплине на Покровське. Якщо ворог і його захопить, зможе вийти аж на Вільнянськ. А це тоді будуть оперативно-тактичні успіхи ворога та справжня катастрофа.
Військовий на псевдомучной пише, причина стрімкого просування ворога цими територіями у керівництві на місцях. За його словами, ті, хто відповідають за цей рубіж, втратили контроль і боєздатність підрозділів.
Комунікація між частинами фактично зруйнована, координація глуха, як вітер, дії не узгоджені, накази або запізнюються, або взагалі не доходять. У штабних доповідях лише показуха і звіти для галочки, замість реальної оцінки обстановки.
Через це, додає Мучной, солдати лишаються без підтримки нормальної ротації та тилового забезпечення. Ірина Носачова, Валерій Галушка, ДніпроTV.
І в ніч четверга українські війська завдали ударів по Росії та тимчасово окупованих нею територіях. Ракети «Фламінго» та дрони «Барс» і «Лютий» уразили десятки об'єктів противника, серед яких нафтобази, аеродроми та передові пункти управління.
На тимчасово окупованій території українського Криму є влучання по підприємству зберігання нафтопродуктів, морський нефтяной термінал, стоянці гелікоптерів та місцях зберігання і підготовки БПЛА на аеродромі Кіровське, радіолокаційній станції ППО у районі Євпаторії. На тимчасово окупованій території Запорізької області уражено нафтобазу у районі Бердянська та передові пункти управління 5-ї загальновійськової армії та 127-ї мотострілецької дивізії російських окупантів. Також уражились об'єкти на території Російської Федерації. Ступінь завданих збитків уточнюється.
Тим часом ЄС оголосив про надання Україні бюджетної допомоги на майже 6 мільярдів євро. Про це під час виступу в Європарламенті заявила Урсула фон дер Ляєн. Зокрема, 4,1 мільярда надійшли як фінальний транш у межах програми, профінансованої з прибутків від заморожених російських активів. Ще майже 2 мільярди отримані за підтримки Ukraine Facility.
Надання Україні доходів від заморожених активів РФ було безпрецедентним та справедливим рішенням. 18,1 мільярд євро у 2025 році підтримали фінансову стабільність та спроможність ефективно протистояти ворогу на фронті. Останніми місяцями ми активно співпрацюємо з Європейським Союзом, щоб напрацювати ініціативи для забезпечення бюджетних потреб України у 2026-2027 роках.
Кінець тижня ворог перекрив логістику Сил оборони України до Гуляйполя з півночі, повідомляє у п'ятницю військовий із позивним «Мучной». Це сталося після того, як окупанти захопили Данилівку на Дніпропетровщині, що різко обмежило маневр і можливість швидко підтягувати підкріплення.
Ворог розгортає тиск у напрямку Нечаєвки-Остапівського і паралельно намагається розвивати просування в бік Відрадного. Відбувається спроба сформувати широке охоплення всього місцевого фронту, підвести наші позиції під загрозу напівкільця. Подібне ми вже бачили на південно-донецькому напрямку, де вони так само заходили клином, а потім роздували фланги.
Ми говорили про хроніку наступу ворога та події міжнародної арени впродовж цього тижня. А на сьогодні у мене все. Для вас працювала Анастасія Васько та уся команда ДніпроTV. Тримаємося разом, бо наша сила у єдності, а мета – перемога. До зустрічі!